Вітаю всіх глядачів мого каналу, і я продовжую кар'єру за Динамо Київ FIFA п'ятнадцять U P L. Сьогодні у нас, напевно, буде вже завершення першого сезону кар'єри і перший матч з Мюнхенською Баварією в Лізі Чемпіонів. Перший матч на Ен Ес Ка Олімпійському ми програли, на жаль, два один. Тому якщо ми не заб'ємо, то ми вилетимо. Ну що ж, давайте вихід на поле. Ліга Чемпіонів. Баварія на Альянс Арені приймає Динамо Київ. Матч відповіді. А Ювентус виграв Бенфіку два нуль. Склад Баварії: Нойер, Мартінес, Бенатія, Боатенг, Лам, Відаль, Алаба, Робен, Левандовський, Рібері і Мюллер в атаці. <clears throat> Ну і склад Динамо: Шовковський, Сільва, Хачеріда, Хачеріді, Драгович, Антунеш, Сидорчук, Челханоглу, Гармаш, Ярмоленко, Кравець та <clears throat> Гонсалес. Ну що ж, ем, давайте розпочинати матч. І це просто розкатка із пустих воріт вибиває наш гравець. Зараз ми мали пропу-, могли пропускати. Шовковський. Блокування, ні! один нуль. Ну як так? Наші передачі йдуть просто нікуди. Дерліза міг там Кравець виводити, але він бог зна куди дав. Ну і ми з-, ми пропускаємо. Але нам все одно треба двічі забивати.
І, ну й як вони в підкатах цих вибивають, ну просто невозможно грати. Ну що це таке? Ну не об... Взагалі обіграти нікого невозможно. Все, перший тайм закінчено. один нуль ми програємо, <laughs> нуль ударів. Зараз буду щось думати. Так, другий тайм. Поїхали. О-хо-хо, Шовковський нас рятує, ну. Що це, як це Драгович зараз зіграв? Ну-ну-ну. Ні. Червона картка, і це ще важче буде. Ай, нам забивати, тепер нас десять, ну... Як же ж так? Ярмоленко, Ярмоленко! Нойер, мать вашу, Нойер! Це потрібно було забивати. Це потрібно було забивати. Стійка. Ну да. Ні, це до побачення Ліга Чемпіонів, тому що нереалізовані моменти. От якби забили два, то зараз би було вже легше. От забили б Ярмоленко, забив там, не знаю, хто вже там побіг в атаку. Е, забили б той і вже було б легше. Ну давай, Кравець! Один, один. І в нас є ще трошки часу, щоб забити другий. Нас Баварія просто розносить. Я трошки змінив тактику, прибавив агресії, там свою тактику поставив і сподіваюсь, це щось дало. Ну і Кравець четвертий м'яч забиває. Ні. Все, до побачення, Ліга Чемпіонів, тому що два м'ячі ми не заб'ємо. Це точно. Просто прощавай. Боже мій!
Я в шокі. Так, е, провалити. Ну, я не знаю, провалили. Ну, Мюнхен, Баварія дуже сильна команда. З Барселоною, з Барселоною легше було. Я не знаю чому. Та йди в... Чер... Пенальті четвер... Ну, ладно, вже, вже все одно. Пофіг. Томас Мюллер. Ні, Ліга Чемпіонів нам не по силам. Все. чотири один. Просто гвоздь в кришку гроба. Я вже не пам'ятаю, коли ми так програвали. чотири один. Це сама, напевно, розгромна поразка. На тобі. чотири два. Ми просто боремось до останнього, забили два м'ячі, але ще три ми не заб'ємо. На жаль. Ліга Чемпіонів. Ех. Йолки-палки, це... Це взагалі що твориться? п'ять два. Ах ти ж йо. У мене нема слів. Все, п'ять два, ну, забили, пропустили, забили, пропустили. Або пропустили, забили, пропустили, забили. шістнадцять ударів, десять в ствір у Баварії. Ладно. Десь так, що там прес-конференція. Мотивуємо. Дискваліфіковані, але... Ех, же Дравіч тут зі своїм контрактом. І нам, до речі, дали дев'ять мільйонів. Ну, нам була задача в одну восьму, ми і дійшли до півфіналу. Ех, думаю, непогано. Що там Дравіч? вісімдесят, ну, нехай. От так от. І матч з Ворсклою. Ну що ж, розпочинаємо матч з Ворсклою.
І зараз е, зміню я Ярмоленка. Випущу Мораєса. Зроблю ось так от. Ну що ж, отакий склад. Даже віду отак от. Ось такий склад. Що ж, погнали. Останній двадцять шостий тур чемпіонату України. Динамо Київ приймає Ворсклу. Ну і давайте не затримуватись і розпочинати. Ого-го-го! Оце так рикошет. Дерліс міг забивати, але рикошет комусь там в спину і в поперечку. Мораєс один нуль. Жуніор Мораєс забиває гол. двадцять друга вже хвилина. Чудово. Сьомий м'яч Жуніора Мораєса в лізі парі матч. О! Наша, наша поперечка. Шовковський, який сейф. Чудовий сейф. Нічого не скажеш. Пенальті. Пенальті. Мораєс заробляє. Скляр тягнув за футболку. Мораєс впав і пенальті. Дивимось. Да. Нащо ж так тягнути? Хоч футболку попроси після матчу. І Мораєс буде пробивати. Удар. Воу! Дві стійки і м'яч не залітає в ворота. Ех, як жаль, як жаль. Ого, оце так передача! І удар. Все, перший тайм закінчено. Ми виграємо. Дніпро програє, Шахтар виграє, Олександрія виграє. Так, ну що, другий тайм таким же ж складом. Давайте, погнали.
Удар, два сейви підряд від голкіпера Ворскли. На тобі. два нуль. два нуль. <clears throat> сімдесят друга хвилина. Мораєс першим ударом попадає в хрестовину, другим вже в ворота. Дивимось, Сидорчук тут пробивав. Ні, не в хрестовину, в поперечку. Сидорчук пробивав, заблокували удар. В поперечку. Перша влучив Мораєс і на добиванні вже з другої спроби забиває в сітку. Кладе м'яч. Восьмий м'яч Жуніора Мораєса в лізі Паріматч. Ого! два один. Ми пропускаємо. Дуже класно тут все було розіграно. Нічого не скажу. Оу! Не забивають все-таки нам. Ярмоленко! Ярмоленко три один. Андрій Ярмоленко три. Робить рахунок три один. На техніку, пройшовши весь захист. Ха, Мораєс там зніс когось. Ну, Ворскла не Баварія. Це уж точно. шістнадцятий м'яч Андрія Ярмоленка в лізі Паріматч. Все. Ми чемпіони. Ми чемпіони. Все-таки один кубок ми здобуваємо в цьому сезоні. Це Кубок України. О, Кубок України. Чемпіонат України. Ну і дивимось радість наших гравців. В цьому матчі ми виграли три один. Ну і зараз будемо дивитись нагородження.
І Буяльський піднімає кубок чемпіонату України над своєю головою. Дуже приємно, що хоч один кубок ми завоювали. І з-, з-, е, зустрінемось в <clears throat> Суперкубку України. Вітаю нашу команду з перемогою в чемпіонаті України. Ну от і все, сезон завершено. Давайте підведемо підсумки. Ем, так, що там нам? десять мільйонів, і в нас сорок мільйонів трансферний бюджет. І давайте, коли там нам, хто там, Баварія, Ювентус. Драгович приймає контракт. Так, тут, коли там, о, Україна є. На жаль, а якого числа? Зараз. На жаль, нам не... Ч-, Так, стоп. Ліга Європи. А де Ліга Чемпіонів? А, ось. двадцять восьмого. двадцять восьмого. Так, нам назначена зустріч про наші успіхи і... Давайте підведемо підсумки. Динамо Київ, перше місце, шістдесят сім балів. Шах... Так, з... і дивіться, який відрив від Шахтаря. Це ж в... в шістнадцять балів. шістнадцять балів. Потім Зоря, Дніпро і Олім... Олімпік. Вилітають Говерла та Металург Запоріжжя. Кубок України виграють Карпати. Ну що ж, Суперкубок Динамо Карпати. Суперкубок ми виграли в цьому сезоні два один Шахтаря. Баварія чемпіон. Виграє Лігу чемпіонів два нуль у Ювентуса. Фенербахче два один стає чемпіоном, переможцем Ліги Європи. Ну і тут Е, чемпіонат світу, Євро. На жаль, нам ніяка збірна не пропонувала. І най, так, ну, найкращий гравець турніру Томас Мюллер. Кращий гравець року е, Будківський і е, названий кращий тренер сезону, сезону це Ребров. Супер. Ну що ж, завершимо сезон. Задачи в сезоне. Для, для начала сезона, до начала сезона перед вами была поставлена следующая задача – выиграть лигу. Поздравляем, вы, вы сумели отправить, воз, оправдать возложение на вас ожиданий. Это был хороший сезон для всего футбольного клуба. Мы уверены, что вы способны вести команду вперед. Лига чемпионов нас не устраивают результаты, показанные ли команды в прошедшем турнире Лиги чемпионов. Мы понимаем, что сложно. Ну як? Ми ж мали до однієї восьмої дойти. В міжнародних турнірах. Тренер. Ну і ми ж виконали завдання. Э, значит, как вы знаете, в этом сезоне мы ожидали от команды лучшего выступления в Кубке Украины. Возможно, вы думаете, что ничья нас рассердила, хотя в тот день мы просто, нам просто не повезло. Ну, ну що ж, переходимо. Так, надіюсь, нас не звільнять. Бюджет двадцять шість мільйонів сто, це дуже мало. Так, виграти лігу знов нам ставлять. Давайте вже докрутимо. Ей, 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 стоп, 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 куди? Чому не зупинилося? Так, повернулися з оренди наші гравці, і зараз вони дуже багато нам. Так, чем... Ліга чемпіонів, дойти до групового етапу. Хм. Це ж кваліфікація буде. Ну тут наші гравці е, повернулися і що тут ще? Ем... А, ось. Я вже думав, щось заглюкало. Ем... Ось. Так, тут нам... Ну, це я вже за кадром подивлюсь, тут всякі гравці. Ем... І я... Так, контракт. Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Ну і всім удачі і пока.